Скопічні ознаки родимки, такі, наприклад, показують, що було забагато ультрафіолету, да, темні покажуть.
Меланома на сьогоднішній день одна із найбільш небезпечних злоякісних пухлин людини, що виникає у будь-якому віці.
Це називається сонячне лентіго.
Вона становить до одного відсотка від кількості усіх випадків раку.
Тобто це є ураження шкіри ультрафіолетом.
Часто основою для виникнення меланоми служать вроджені пігментні плями або, як їх називають у народі, родимки.
Обов'язково робити огляд вигляд. Світлий тип шкіри, він є найчутливіший до меланоми. Звичайно, з темне, темношкірі люди, вони також страждають, але найчастіше це люди з білий тип шкіри, зелені або голубі очі і світле волосся або руде, і веснянки. Тобто це є найчастіше та група людей, які хворіють. Якщо раніше меланома в середньому вік був це п'ятдесят років і старші люди, то на даний момент це двадцять-тридцять років.
Серед факторів ризику, які спричиняють меланому, значні дози ультрафіолетової радіації, а також сімейна схильність до ракового захворювання шкіри. Розміри пухлини можуть бути від пів міліметра до двох цілих трьох десятих сантиметрів в діаметрі. А вилікувати меланому можна, запевняють лікарі, проте чим швидше розпочати лікування, тим більше шансів у людини позбутися хвороби.
Був поставлений діагноз, видалили меланому хірургічно, робиться гістологія і вже від глибини так званої інвазії, глибини проростання, підбирається чітко лікування, яке буде для цього пацієнта, і в залежності від того, меланоми також вони генетично різні, тобто тут вже йдуть чисто нюанси.
Та меланома вражає не лише шкіру людини, але й очі. Вона навіть може початися на шкірі, а вже потім перейти в очі. У дорослих серед найбільш поширених типів пухлин очей це захворювання на першому місці. Небезпечне воно в першу чергу тим, що може дати поштовх утворенню ракових клітин внутрішніх органів людини.
Меланома середньої оболонки або хоріоїдеї – це злоякісне новоутворення, яке дає метастази або само може бути метастазом із якогось органа, от що це цікаво, бо онкохворі також вимагають ну, нагляду офтальмолога, щоб не пропустити метастаз пухлини.
Офтальмологи зазначають, здебільшого пацієнти звертаються з меланомою очей, коли хвороба вже прогресує. Тоді її вилікувати значно складніше. А у багатьох випадках єдиним виходом залишається видалення очного яблука.
З одного боку, вони добре, добре видні і добре діагностуються тому, але хворі часто не дуже звертають уваги і пізно звертаються з пухлиною тоді, коли такими більш-менш травм-, травматичними методами лікування вже ми не можемо скористуватися.
Щоб запобігти меланомі, лікарі радять якомога менше часу проводити на сонці під дією ультрафіолету, не відвідувати солярій, а також двічі на місяць самостійно оглядати свою шкіру. Також потрібно систематично відвідувати лікаря, адже за статистикою своєчасне діагностування хвороби у дев'яноста п'яти відсотках випадків гарантує повне одужання.
Що можна, що в мене. Ну, це. Це, я надіюсь, родинка нормальна.